Як реагують е, мами, російські матері на звістку про втрату сина? Вона зробила допис у Фейсбуці. «Погиб в армии. Поставьте класс. Мой сынок Коля. Клас поставте». Е, Давайте накидаємо зараз побільше реакції для цієї мами. Е, мабуть, ем, вона очікує, що велика кількість лайків буде.
Воскресять.
Е, так, звісно, м, ну, я не розумію, правда, що саме м, повинно було сподобатися її підписникам. Це те, що він помер, чи що саме? Чи про, чи про те, що він помер ні за що?
Да, вона його. Це було в Однокласниках. Може, вона хотіла стати популярною в Однокласниках, щоб більше було лайків. І, типу, типу.
Переплутала однокласників з Фейсбуком. Це ж треба. Я однокласників просто в очі не бачила, тому перепрошую.
Ні, я точно не знаю, що це було. Може, е, наче в новині було сказано, що однокласники були. Ось, може, це виходить, що вона виховувала, народила, виховувала сина, а його потім вбили, щоб більше лайків зібрати. От до чого це все йшло? Щоб тисячу лайків там зібрати, і е, все. І їм що, їй приємно від цього стане. Ну, да,
А сто її підписниць, які мають синів, подумали, що може трапитися з їхніми синами, і нічого не зробили. Не підняли свою п'яту точку і не пішли протестувати. Просто перелякано сиділи далі і дивилися.